З цим не так важко, як з старшою зараз. Поступово дійшли до того, щоб зробити сину паспорт. Це був наш перший екземпляр.
Що вона робить?
Всім привіт! У мене зараз добрий ранок, дуже довгий. Перед народженням синочка я не так багато всього встигла те, що я хотіла, що вам розказувала, що хочу встигнути. От, але зараз треба усюди наводити порядки. Так, ну що, квіти посаджені. Жарко в нас уже. Почалася така погода. Зараз середина квітня. І у нас вже почалась така погода, що у нас дуже жарко. Як, мабуть, всередині літа в країні, а далі буде ще жарче. Так, тепер треба розібрати прання, яке лежить в сушильній машині вже декілька днів. Малиш ще солоденько спить. Ззаду у мене бардак. Зараз будемо це прибирати. Муа. Використовую такий відбілювач з Амазону. Замовляла на Амазон. Займаюся дитячими речами, постіллю і так далі. Дещо заливаю кипятком, дещо холодною водою. Так, новини дня. Що я встигла? Розібрати старе прання, почати нове, пообідати. От, прогулятися з дітьми. Я сподівалася, що під час прогулянки будуть спати. Ні, повернулися додому, провели вдома час. І я поїхала на машині їх катати, щоб вони заснули, щоб старша дочка заснула. З цим не так важко, як з старшою зараз. От. І тепер вона заснула. Я така втомлена, 4 години дня. Зараз буду за нього братися. Мій хороший хлопчик. Де? Мій хороший хлопчик. Засинаєш трошки.
Мій хорошенький. Сейчас, принцесса, сейчас тебе візьму. Нямняти, нямняти. Що таке? М? Дочечка, зараз я тебе візьму на ручки. Мама тобі зараз ням-ням зробить. Дві дитини одночасно хоче їсти. Приходиться одночасно двох годувати. Гуляю зараз доці. Сподіваюсь, вона зараз засне. І я зможу поробити свої справи. Нічого не змінюється, коли кудись виходжу з будинку, у мене синуля отак. А зараз поступово дійшли до того, щоб зробити сину паспорт. І пішли, зробили йому фотографію в Walgreens, таке місце, де можна придбати деякі речі, зробити фотографію, щось відксерити. І просто гляньте, які вони нам зробили фотографію на паспорт. На паспорт.
Я думаю, що це не хороші фотографії. Я ще нікого не питала, не їхала з ним нікуди. Не хочу витрачати на це свій час. Я впевнена на 99,9%, що вони не підійдуть на паспорт. Ми прийшли туди, і мені здалося, що люди, які там працювали, взагалі не знають, що треба робити. Взяли, поклали нашу дитину на стіл з листком білої бумаги, зробили декілька фотографій на якийсь малесенький фотоапарат, потім на телефон, які з них обрали. І заплатили ми за це $18 18 центів. Ми вирішили переробити самостійно, щоб не платити гроші за незрозумілі послуги. Такі фотографії у нас вийшли. Вчора вночі їх віддрукували. Я звернула увагу, що вони трошечки в пікселях. Вже зробила якісніше, щоб віддрукувати знову на нашому принтері. Такий маємо принтер для фотографій. Брали його, щоб заповняти альбоми дітям. Воно все ось так працює, просто вставляється сюди цю штучку. Фотографія має бути на паспорт 2 на 2. Це був наш перший екземпляр. Він вийшов затемний, тому ми переробили, зробили світліші фотографії. А сьогодні треба переробити знову, тому що вони трохи в пікселях розмиті. До речі, цікавий факт про паспорт. Я не знаю, чи це так в усіх штатах чи ні, але мені треба або приїхати з чоловіком, або мати з собою нотаріально завірений документ, що він не проти, щоб я їхала і робила своїй дитині паспорт. Зараз будемо масло класти, ніж Чистити. Мені прийшла посилка, я думаю, що це Temu. Хоча, можливо, це якась співпраця. Але більш за все Temu. Подивимося. Temu дала мені можливість обрати 3 безкоштовних товари, але за четвертий типу заплатить. Все я отримала безкоштовно. Да, і це воно. Воно дало мені якийсь вибір, з якого я могла обрати. Я вибрала такий чохол. Отакий чохол. Те, що я очікувала більше за все, але я вже подивилася і спитала у чату GPT, він сказав, що цей мікрофон не дуже. Він сказав, що звук може відставати і так далі, але я спробую. Далі подивимося. Тут такий смітничок до машини. Він ставиться таку в машину і оп, викидаєш сміття. Думаю, що покладу його до себе в двері. І, що саме приємне, до цього смітничка йдуть одразу кульочки для сміття. І якась така штучка, мабуть, щоб кріпити цей смітничок кудись. Так, хочу перевірити, як працює мікрофон. Раз, два. Раз, два. Hello, hello, як мене чутно? Зараз краще чи гірше? Звук відставає чи не відставає?
Доробила корзинку для малыша, для памперсів, точніше, такий органайзер. Відпарили його, <laughs> засунули сюди такі коробки, книжку, щоб воно тримало гарну форму. Тепер він висох, і я буду зараз складати сюди памперси, організовувати порядок.
Багато роботи, потім зробити їм ревізію. Ну, таку все подарок. То по-англійськи це вчить. Все диви, що вона робить?
Зараз їдемо в банк, щоб нотаріально завірити лист про те, що мій чоловік не проти того, щоб я дала на паспорт нашій дитині американський. Я так спішила в банк, що забула бумажку, яку треба в банку завірити нотаріально. <laughs> Чудово. Коротше, менше години до закриття банку. Я сподіваюся, що моя сестра скоро приїде і привезе мені цю папку з бумажкою. Все буде добре. На 1 травня у нас appointment на самий ранок. Будемо робити паспорт. А так виглядає наш банк. Зараз чекаємо свою чергу до жінки, яка може це нотаріально завірити ось туди. Тут можна обналічити чеки або покласти гроші на карточку, на аккаунт. Тут нема такого, як покласти гроші на карточку. Тут все кладеться на bank account.
Або на карманчик.
Да. Наша дитина вже не знає, куди діватися.
Що ми ножки є?
Також для отримання паспорту треба заплатити 135 доларів, а за свідоцтво про народження одне треба заплатити 25 доларів, що я заплатила. І за паспорт треба заплатити чеком.